Терапія вечірнього обжорства. Булки, які пахнуть неймовірно. Я не можу з'їсти ці порції. Це те, що працює на вас. Я ніколи, нічого, ні від кого не приховую. П'ять філіжанок лате або капучино. Я зараз не шуткую. Це набутий підшлунковий тип. А що поганого в супі з фрикадельками? п'ятдесят п'ять відсотків по білкам. Аларм, сос! Ви не можете вибратися з цього кола, у вас постійно перекуси. І неважливо, рахуєте ви калорії, не рахуєте. Організм, в нього відкриваються фари, з'являється енергія. Друзі, привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Мене звати Катерина Жесть, і ми з вами тут обговорюємо здоровий спосіб життя, схуднення, фітнес і все, що стосується вашого зовнішнього та внутрішнього вигляду. Я хочу вам подякувати за фідбек під випусками про типи тілобудови. Мені максимально приємно. Я відкрию вам не те, щоб таємницю, я постійно про це говорю і розповідаю, що цей метод аналізу медицина або академічні знання не сприймають, говорять, що він не працює. Я людина, яка поважає наукові дослідження, яка поважає академічні знання, яка сама працює за формулами. Але я максимальний практик, і вся моя робота – це практика. І як би я не крутила, не повертала, я постійно повертаюсь до цієї моделі і перестаю просто брехати собі, що хтось може бути розумніший, ніж я в цій темі. Я в цій темі шістнадцять років. Я знаю вас, як нікого іншого. Я проводжу по сто консультацій на день. І коли відкривається камера мого телефону або мого планшету, я розумію, я чую вас, я знаю ваші тригери, і я можу це співпідставити або накласти на свій досвід і на свої знання для того, щоб ви отримали максимальний результат. І так, як вам подобається мій опис типів тілобудови, як я це поєдную з характером, з емоціями, з їжею, з своїм досвідом, з призмою свого світогляду, я сьогодні вирішила також зробити експертний випуск, але трішки по-іншому подивитися на наших клієнтів. І не говорити про їх тип тілобудови, а поговорити про тригери, про харчову поведінку і розібрати мою модель роботи саме не підрахунку калорій, а нарешті системи Б Ж В. Як їжа між собою має поєднуватися, як інколи учасники, які мені говорять, от, наприклад, сьогодні перед зйомками я вранці їду в таксі і перевіряю звіти. І одна з учасниць мені говорить: Катя, ну ви сказали на початку програми, що мені потрібно їсти тисячу сімсот — тисячу вісімсот калорій, але по факту в мене виходить тисяча чотириста. Чому? Поясніть, чому? Дайте мені чітку відповідь. Я говорю, видихаємо, Анастасія, чітка відповідь буде, але є чітка формула, є те, що я вам сказала на початку, і є процес нашої роботи з вами. От ми з вами два тижні вже працюємо. Я бачу, як змінюється тіло, я бачу, як змінилася харчова поведінка, деякі є емоції, я бачу фотографії, я бачу пропорції. І я даю чіткі корекції вашого Б Ж В, враховуючи свій досвід. Тому що я відчуваю, і багато хто з вас, хто дивиться зараз цей випуск, є профі, є профіком в своїй професії. Я не знаю, ви можете бути майстром манікюра, ви можете бути архітектором, ви можете бути дизайнером, можете бути масажистом, можете бути підприємцем, я не знаю, засновником чогось. Ви чітко розумієте за рахунок свого досвіду, у вас вже є чуйка. Це називається просто досвід. Це не просто я там собі щось не уявляла, а я розумію і знаю, як себе буде поводити організм і коли, в який необхідний, потрібний момент я маю щось додати. Під словом «щось» я маю на увазі саме пропорцію Б Ж В. І якщо я на даному етапі розумію, що зниження кількості вуглеводів буде працювати, краще працювати і емоційно, і фізіологічно, і технічно, тобто ми будемо бачити результат, то це працює. Тому впевнено, з класним настроєм я хочу вам сказати, пристібайте ремені, політ розпочався. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки і поширювати цей контент. Сьогодні буде дуже гаряче. Поїхали!
Жесть.
На ваших екранах ось тут зараз знаходиться анкета персонального клієнта, який отримує мій аналіз після першої консультації. Ще раз хочу наголосити, я ніколи, нічого, ні від кого не приховую. Я дуже відверта, даю багато інформації, тому що розумію, що тільки два відсотки з вас можуть це реально реалізувати самостійно. Не вистачає мотивації, лінуєтесь, не хочете, немає бажання, і вам потрібна людина структурована, з таким, я би сказала, гучним голосом, яка буде наголошувати і говорити, куди вам і як вам рухатись далі. І сьогодні я хочу почати з головного. Аналізуючи характер харчової поведінки, або дуже часто ви в мене в випусках чуєте таке слово, як анамнез. Є домашнє завдання, є технічне завдання для мого клієнта, яке він має підготувати. Це не тільки фотографії, недостатньо фото для того, щоб визначити ваш тип тілобудови. Важливо подивитися, як ви їсте. Тому я прошу фотографувати свою їжу впродовж трьох днів. І це все. Не з врахуванням «а для Каті жесть», а з врахуванням, що ви захотіли. От вам зараз захотілося критично банан, або ви просто любите лате, або ви просто обожнюєте чизкейк, або ви просто навалюєте зранку п'ять філіжанок лате або капучино. Я зараз не шуткую, це мій досвід. От ви мені фотографуєте всю цю їжу, ви далі пишете опис, робите свої фотографії, і якщо у вас є можливість, ви робите біоімпедансометрію. І враховуючи всі ці дані, я починаю аналізувати тіло. Ми сьогодні з вами будемо розглядати дівчинку, яку звати Аня. Ви можете побачити її фотографії. Це фотографії до, а фотографії після я вже покажу в фінальній частині відео. Я хочу почати з головного.
З того, що нам показала біоімпедансометрія. У вас відкривається біоімпедансометрія, по якій я буду проходитися дуже чітко. І тут одразу ми бачимо червоні зони і слово, велике слово на першому файлі – це ожиріння. Дівчинці тридцять два роки, в неї немає дітей, стиль її харчової поведінки – я постійно худну. Тобто стиль її життя – це дієта. Це набутий підшлунковий тип. В якийсь момент Аня потрапляє на мій канал YouTube, дивиться один з моїх експертних випусків і розуміє, це точно та людина, з якою я хочу працювати. Ось так розпочалась наша первинна консультація. Аня здає весь чекап аналізів і, звичайно, робить обстеження біоімпедансометрії, тому що вона знаходилася в Києві. Ми бачимо, що в свої тридцять два роки Аня важить сто кілограм сто п'ятдесят грамів. Її зріст метр сімдесят вісім. І в неї перша ступінь ожиріння. Висока, тридцять один і шість відсоток жиру. Далі ми бачимо індекс жирової маси, тобто те, про що я вам дуже часто говорю. Це високий рівень тринадцять і дев'ять відсотків. І одразу наступним показником ми бачимо норму сімнадцять і сім відсотків – це м'язова маса. І для мене це основні показники. Тобто, коли я аналізую клієнта, я маю розуміти, який в нього є потенціал. І так як Аня генетично яєчниковий тип тілобудови, і про це ми з вами говорили в ось цьому відео, ви можете перейти і подивитись. В цих дівчаток, і я представниця є цих жінок, є великий потенціал. Це саме м'язи, за рахунок яких ми маємо тримати високий рівень білку і за рахунок яких ми можемо і маємо право гратися дефіцитами, але підтримуючи рівень білку. Тобто в мене вже є такі червоні прапори, лінійки, за які я не маю виходити. Далі ми тут бачимо розподілення, ми бачимо результати фазового кута, який показує нам, що Аня за своїм біологічним віком не на тридцять два роки, а на всі сорок п'ять. Тут ми бачимо результати і висновки. Все, ми отримали цю інформацію, мені вже достатньо для того, щоб рухатися далі. Я аналізую три дні харчування своєї клієнтки. І от прямо в презентації ви її будете зараз бачити, і фотографії будете бачити. Тобто клієнт мені фотографує свою їжу, а я її просто переводжу на цифри. Аня в середньому за три дні з'їдає білку шістдесят два грами, жирів сорок грамів, це приблизно, і, на секундочку, двадцять п'ять грамів вуглеводів, тобто загальна її норма – це десь порядку шістдесят грамів вуглеводів. Давайте будемо обговорити про те, що вона їсть. Загальна, свідома, нормальна для вас їжа, до якої ви з'їли. Суп з фрикадельками. Ви скажете, а що поганого в супі з фрикадельками? В принципі, в ньому немає нічого поганого, але коли ми маємо і хочемо відкоректувати вагу, відкалібрувати свої порції, створити умови для організму, щоб він розпочав спалювати жир, ми маємо замінити стиль харчування.
Суп з фрикадельками. Фрикадельки – це багатошарова страва, в якій є білок дуже незначна частка. А якщо говорити точно, то це тринадцять грамів. Якщо ми замість супа з фрикадельками просто з'їдаємо норму, наприклад, стейк курячого стейк, стегна двісті п'ятдесят грамів, то Аня одразу з тринадцяти грамів білків набирає п'ятдесят грамів білків. Ви різницю відчуваєте? Це її насичує, це дає можливість їй дуже класно пробути в інтервалі. І найголовніше, це дає можливість їй згенерувати всі можливі гормони, які далі дають їй можливість гарно себе відчувати, відчувати енергію, потяг до життя, в цілому лібідо і так далі. Тобто нічого поганого немає, але Аня прийшла з ціллю корекції своєї ваги. Тому суп з фрикадельками окей, колись через три-чотири місяці, коли з'явиться основна структура. Салат, рол з булочкою. Прекрасно. сорок два грами білку просто на рівному місці за рахунок булочки. Макарони без сиру, тридцять два грами вуглеводів, сімнадцять грамів білку, кава без добавок і разом за день сорок вісім грамів білку, вісімдесят п'ять грамів, е, вуглеводів і тридцять два грами жирів. Далі нижче ви бачите порівняння, те, що я порахувала для Ані. Тобто, фактично, Аня прийшла з завданням, е, розбудувати здоровий спосіб життя. На фоні розбудови здорового способу життя вона прийшла схуднути. Я порахувала, що враховуючи всі дані, м'язову масу, тип ожиріння, кількість жиру, її вік, її потенціал, Аня має споживати на щоденній основі сто десять грамів білку. В середньому за ці три дні Анічка один день на один день споживає п'ятдесят грамів білків. Згадуємо всі мої експертні відео про типи тілобудови. Мінус п'ятдесят п'ять відсотків по білкам. Як ви думаєте? У мене два запитання. Якщо ви кожного дня не доїдаєте п'ятдесят відсотків від норми білку, яка ефективність буде ваших тренувань, ваших марафонів, ваших людей, які поруч з вами вас мотивують? Ніяка. Бо саме цей дефіцит на фоні десяти днів формує вам таку нестачу по білкам, яка викривається в те, що ви недоотримуєте найголовніший насичувальний інгредієнт, який дає вам можливість не хотіти їсти далі. Ви таким чином виснажуєте свою центральну нервову систему, яка не може балансувати між вашою роботою, зайнятостю, недосипами, обстрілами, недоїданням білку. І вона рано чи пізно просто падає на коліна і говорить: «Аларм, сос!», як сигналізація, яка кричить, коли ви відкриваєте двері, забувши її зняти. І ви починаєте це компенсувати. І компенсуєте найулюбленішим їжею. Ви наїдаєтеся, падаєте і починаєте себе звинувачувати. Але я вам зараз показую структуру, за рахунок чого це відбувається.
Тому дефіцит в п'ятдесят грамів білків на постійній щоденній основі формує що? Формує нестачу вироблення або синтезу ваших особистих білків, формує потребу в під'їданні, і ви не можете вибратися з цього кола, у вас постійно перекуси. Ви скажете: боже, да як ця Катя постійно говорить, що прибери перекуси, а як я їх приберу? Ось мої три прийоми їжі. А виходить, що в трьох прийомах їжі білка як кот наплакав, а нам треба більше. Далі, жири. Нижче норми сорок грамів жирів на добу. Норма сімдесят. Питання в тому, що коли в нас таке неконтрольоване харчування, <laughs> звідки ми беремо ці жири? Які джерела цих жирів? На фоні всього цього в нас був Макдональдс, в нас був Роял з Макдональдсу, тобто там є трансжири, ми це розуміємо, які не є корисними, які є синтетичними, які нічого ефективного, насичувального не дають нашому організму. Тобто тут не просто дефіцит, а ще і просадка по якісним жирам. Ну і вуглеводи не так критично, але норма шістдесят на добу, так? А Аня з'їла за цілий день вісімдесят п'ять, якщо ми аналізуємо конкретно цей день. Тобто перебір всього в двадцять п'ять грамів, його навіть не можна назвати перебором. Але на фоні дисбалансу і високої нестачі білку в п'ятдесят відсотків, оця норма вуглеводів, вона є вибухом, тому що вона навантажує вашу підшлункову. Підшлункова постійно виробляє що? Глюкозу. Глюкоза постійно несе її до клітини в вигляді інсуліну. Клітина вже не реагує на це. У вас втрачається чутливість жирової клітини. І виходить просто такий неймовірний хаос. І в цьому хаосі мій середньостатистичний клієнт що робить? Він бачить мотиваційних коучів в інстаграмі, офігенних дівчаток з офігенними тілами, чуваків, які їм в тіктоці розповідають, що можна їсти, що не можна. І вони біжуть купувати ці програми. Я вам скажу, як це відбувається вночі. Всі купляють все вночі. Це моя статистика. Бо всі вірять, бо знайшовся час, бо всіх повкладали спати, чати вже всі сплять. І оце ж воно йде скролінг, і якихось там нещасних п'ятсот-триста гривень можна скинути швидко. У всіх є PayPal, тик-тик, все оплачено. Вранці ти вже і забув, бо ти ж прокинулася о дев'ятій, тобі вже тут телефонують, ти кудись запізнюєшся. Хто буде цим займатися? Ніхто, від слова зовсім. Що ми можемо робити е, в цій конструкції? Почати з головних і важливих моментів. Це, звичайно, три прийоми їжі, але я розбиваю це на блоки, і по цим блокам ми зараз з вами е, пройдемося. Перша. Подальший план роботи. Фаза стабілізації глюкози. Нагадую вам, що глюкоза – це найголовніший гормон, який відповідає для нас За фактичне насичення. Перша основна фаза – стабілізація глюкози. Є простий інструмент – три прийоми їжі і баланс в цих прийомах їжі. Все. І неважливо, рахуєте ви калорії, не рахуєте. Ви можете порахувати тисячу сімсот калорій, але там ваш клієнт або ви в цих тисячу сімсот калорій, от просто після цього випуску зайдіть в свої прорахунки, подивіться, скільки ви реально їсте білку. Норма по білкам один і три грами білку, один і п'ять грамів білку. Все. І це мінімум. один грам білку це має пенсіонер вживати, який нічого, він не рухається, в нього метаболічні процеси просто дорівнюють нулю, тому що в нього система гормонів працює по-іншому. Середньостатистична людина має їсти один і три, це мінімум. А при цьому всьому ви ще й навантажуєтесь. І от коли ми впродовж десяти днів даємо порядок організму, просто звичайний порядок, три основних прийоми їжі, плюс-мінус година туди-сюди, організм, в нього відкриваються фари, з'являється енергія, ви можете прокидатися без будильнику. Сюди треба просто поставити контроль, домовитися з собою. Пам'ятайте, що будь-яка доросла людина, доросла, рано чи пізно має домовитися з собою, для чого їй потрібна зміна способу життя. Для чого ви хочете схуднути? Ну, завжди собі задавайте це запитання. Далі, фаза корекції поведінки, терапія вечірнього обжорства або дожору. За допомогою сніданків, білків і системного графіку. Додаємо вісім-десять тисяч кроків і все, питань немає. Найрозповсюдженіше в ось таких хаотичних режимах харчування це є що? Момент розслаблення. Ми потрапляємо додому або в вечірній супермаркет. Булки, які пахнуть неймовірно. Я бачу цих людей в супермаркеті. Вони отут п'ють йогурт солодкий з наповнювачем, отут вони зжирають булку, а отут вони розраховуються і рандомно набирають якісь продукти. В них немає взагалі фокусу на це. Для того, щоб уникнути цього дожору в супермаркеті, у себе вдома, коли ви з шафок достаєте все, що можна достати, потрібно спланувати сніданок і обід. Якщо він буде повноцінним, пам'ятайте, що сніданок – це є дизайн вашого дня. Ви не звикли снідати дуже рано. Окей, я вважаю, що сніданок – це шістдесят хвилин після пробудження і навіть сто двадцять хвилин після пробудження. Я також представниця жінок, які не снідають вранці. Я не можу прокинутись, продерти очі і одразу готувати собі сніданок. Для мене це незрозуміло. Я реально снідаю одинадцята, одинадцята тридцять, в вихідні десята, десята тридцять, бо немає тренування. Раніше я собі навіть цього не уявляю. В мене два літра води, дві філіжанки кави, тому що в мене все окей з підшлунковою, я не навантажую кортизол. Тобто ви можете це зробити, зробіть це собі обільний сніданок. Питання, Коли його зробити, якщо ви прокидаєтесь о сьомій, о сьомій тридцять ви маєте вийти. Все просто. Ви маєте прокидатися за годину до виходу з квартири. Без планування, без чіткого там чек-ліста або простими словами, ви написали список, який вам потрібно купити. Ви маєте все обчислити. Там кілограм м'яса ви з'їдаєте за таку-то кількість. Все, підготуйте собі касти, за рахунок яких ви будете їхати. А якщо цих кастів немає, ну, ця машина вона не поїде. Сніданок. Ви заходите в будь-яке кафе. Не замовляйте собі зараз дуже модні, класні сніданки. Це ось ці сендвічі з яйцями пашот. Ні, сендвіч – це булка, там може бути одне яєчко і одне авокадо. Це для моєї доньки, якій дев'ять років. Оце її норма. Ваша історія – це скрембл, це англійський сніданок, це три яйці, це шакшука, де є великий об'єм, і ще додатково ви собі замовляєте салат. Тобто ви завжди можете чимось себе підтримати. В такому об'ємі ви можете протриматись довго, а для нас протриматись довго – це запобігти інсуліновим гойдалкам і допомогти наступному гормону грелін зрозуміти, що ви насичились. Все. Додаємо до цього наступну фазу обід, у вас не буде ввечері оцього неймовірного потягу. У вас знаєте, що буде? У вас буде те, що є з усіма моїми клієнтами. Катя, я не можу з'їсти ці порції. Катя, я не хочу вечеряти. Це також проходить. Адаптація, нормальна адаптація, якщо немає інсулінорезистентності, якщо все окей з метаболізмом, вона відбувається швидко, до п'яти-семи днів. Все. Ви з'їдаєте сніданок, і обід, і вечеря, і вам вже всі прийоми їжі мега, супер, мега круті. вісім-десять тисяч кроків. Це не я ходжу по роботі, це не я ходжу з візочком і п'ю додатково лате, дивлюся Катю по Ютубу і їм галетне печенье або печиво Марія. Ні. десять тисяч кроків ви маєте накрокувати мінімум п'ять-шість тисяч кроків. Це півгодинна прогулянка, яка рахує вам кроки. До вечері, після вечері, вранці. І ви скажете, та, дощ лє, немає нічого. Дуже просто. Анічка просто купує собі полотно, це не бігова доріжка, це бюджет типу п'ять, шість, сім тисяч гривень. Ви скажете, там в мене немає таких грошей. Проінвестуйте, візьміть лізинг, візьміть, я не знаю, розстрочку. Це те, що працює на вас. Купили собі це полотно, прийшли ввечері, все відключили, ввімкнули класний підкаст, ввімкнули, я не знаю, там просто класний фільм і йдете. Вранці прокинулись, нехай весь світ почекає. Повірте мені, за годину раніше прокидатися, ніж ви звикли, це круто, це круто, це дає вам енергії, це дає вам життя. Кожна людина свідома, доросла має знайти в цьому неймовірно швидкому дні Годину для себе. Це дуже важливо. От у мене шалений графік. Якщо я не прокинулась о п'ятій, а я прокинулась о, о без, там, без двадцяти сьома ранку, все. Ну, я втратила себе. Бо я о п'ятій прокинулась, бо я випила воду, я випила каву, я зробила маску, я подивилася на будь-яку погоду, сніг, вітер. Я побігала. Не побігала, я походила, я подивилася. Тобто я побула, я порозмовляла з собою, я дала собі час спланувати. Все. А для того, щоб прокинутись за півтори години, ви маєте лягти вчасно. А для цього ви маєте спланувати сніданок, обід, купити собі полотно, бо ми заходимо в гімняний період, це осінь, це темрява, це дощ, зима, коли о четвертій годині холодно. Ніхто для вас цього не зробить. І думати, і вірити в те, що ви по заторам будете добиратися до якогось спортклубу, чекати якусь тьотю, яка вам дозволить зайти на цю кардіодоріжку або на цей орбітрек, бо ввечері завжди дуже багато людей. Нащо ви собі так сильно ускладнюєте життя? Вирішення. Просто ось тут, бачите фото, ось таке бігове полотно, полотно для ходьби. І находжуєте ці десять тисяч кроків. Не базова ходьба по квартирі, по своїм справам, а ви на це виділяєте час. З десяти тисяч кроків п'ять, шість, сім ви маєте конкретно виходжувати за тридцять хвилин. Все. Ось ці прості базові правила допоможуть вам привести себе в форму і як мінімум скинути вагу на, якщо ми говоримо конкретно про цей кейс, то це було мінус п'ять кілограмів за період першого місяця. Далі я хочу вам продемонструвати фотографії Ані, як вона виглядає зараз. Я бачу її фотографії і зараз просто хочу вам сказати, що мінус десять з половиною кілограм – це наш результат за два місяці. Без дієт, без жорстких обмежень, з тим, що людина наїдається, людині комфортно, добре, вона не думає постійно про їжу. Ми запустили її метаболічні процеси. Сьогодні рівень її білків більше, ніж сто десять, тому що ми просто не втратили м'язи, зменшили жир і потреба в їжі збільшилась. Ось і все. Навіть є солодке, навіть є десерти, навіть є улюблені вафлі після основних прийомів їжі і welcome. Висновок. Які основні тригери Ані, яка звернулася до мене два місяці тому? Хаос, відсутність графіку, структури, насамперед інформації, яка би структурувала її. Ми завжди одразу рухаємося до тарілки, що лежить в тарілці. Я пропоную аналізувати все те, що потрапляє до вашої ротової порожнини. Я пропоную не розпочинати з інтенсивних тренувань, це потім, це далеко потім. У нас тренування розпочались на, через півтори місяці. Тренування базові. Спочатку налагодити структуру, подивитися, ким ви працюєте, скільки вам років. Реально, подивіться, де ви можете просто знайти час на закупи, Чи зможете ви реально прокидатися хоча б не на годину, а на півгодини раніше, проаналізувати ваше життя і зрозуміти, де ви можете знайти час. Все. Тобто тригер – це повний хаос, це велика кількість інформації, яку ми здобуваємо через соціальні мережі, і ми не розуміємо, і тут правильно людина говорить, і тут правильно людина говорить, а що з цього є інформація, яка мені насправді допоможе. Все. Базові речі – це налагодження їжі, прибирання просто цих перекусів і найголовніше, ще раз це під-, підкреслюю, знання свого метаболічного типу. Це може вам не сподобатися, може хтось мене розірвати в коментарях, написати, та все це фігня, пишіть. Це має місце бути. Я свідома доросла людина, яка прийшла в YouTube і стверджує, так, це працює, так, це не інвалідизує людей, так, це дає можливість людям отримати безпеку. Аня була в стресі. У Ані, е, її стрес – це її зовнішня частина життя, е, яка є у кожного з нас. Ми всі з вами в стресі. Ані було потрібно зробити для себе умови, де би вона себе заколихала, де би вона собі зробила колискову, де би вона себе заспокоїла. І за рахунок безпеки організм їй сказав «дякую», так. І перестав, пам'ятаєте, як я говорила на початку випуску, кричати аларм. Ми проаналізували її харчування. Я показала вам основні помилки. Я впевнена, що багато хто з вас побачив ці помилки. Робіть висновки, дала багато інформації, використовуйте їх, створюйте зони безпеки, і ваш організм вам подякує тільки за системну роботу. Підписуйтесь, пишіть коментарі, поширюйте цей контент. Ви бачите, наскільки ми вкладаємось в цей контент. І хочемо вас заохотити. Я подарую тисячу гривень за ваш коментар. Він має бути мінімум сім слів, він має бути чесним відгуком. Тобто я тицню, прочитаю, Катя красива, клас. Що отримали нового? Які знання, що застосували, що знаєте, що не знаєте, а може взагалі не погоджуєтесь, а може взагалі маєте іншу думку. Пишіть, поспілкуємося в коментарях. Для цього і існує соціальна мережа YouTube. Дякую. Це була я, ваша Катя Жесть. Побачимось в наступному випуску. Пока-пока.
Жесть.